Поліція затримала псевдомінера залізничного вокзалу у Івано-Франківську. Як повідомлялось раніше, 16 липня пізно ввечері на лінію 102 зателефонував невідомий та повідомив про те, що він здійснив замінування залізничного вокзалу. На місце події одразу ж виїхали слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічної, кінологічної служб та працівники МНС. Експерти-вибухотехніки обстежили приміщення вокзалу та прилеглу до нього територію. Вибухових пристроїв не виявили. В ході проведення слідчих дій особу жартівника встановили. Ним виявився 29-річний мешканець обласного центру. В спілкуванні з правоохоронцями чоловік свої дії пояснити не зміг. Однак це не звільнить його від кримінальної відповідальності, зазначають правоохоронці.
Було одразу проведено евакуацію людей, також технічного персоналу, який на той момент знаходився на приміщенні залізничного вокзалу. Після цього було проведено детальний огляд самого приміщення вокзалу, всіх технічних приміщень, також прилеглої території, зокрема колії. Проведеними заходами було встановлено, що підозрілих вибухотехнічних предметів чи будь-яких предметів, які б потребували детального огляду, виявлено не було. Практично дані заходи проводилися більше години, тобто фактично робота вокзалу була зірвана близько до 2 годин часу.